Поки є у тебе крила, маєш ти літати і синів своїх і доньок любов'ю тримати, обіймати рано вранці ніжними руками і на міцних своїх крилах нести над ворогами. Налаштуємося разом ми на перемогу і відкриємо ми браму для свого народу. Всім згадати нам потрібно про коріння роду, щоб весною Україна розквітла в природі. Як на гілочках листочки ніжно зеленіють, так потрібно українцям відродитись нині. Стане наша Україна вільна і щаслива, щоб скоріш це сталося, бережемо сили, згуртуємося, будемо єдині, разом подолаємо темні ми сили.